Проблемна зупинка. Навколо місця для посадки та висадки пасажирів, що на Майзлях, розгорнулися справжні баталії. Нагадаємо, зупинку, яка розташовувалася поблизу світлофора, перенесли метрів на сто вперед. Адже в новому місці, на відміну від попереднього, були створені відповідні умови, заїзна кишеня та лавки. Тож там і почали зупинятися усі автобуси та тролейбуси. Та впродовж останніх тижнів маршрутки знову почали набирати та висаджувати людей поблизу світлофора. Натомість тролейбуси свого нового маршруту не змінили. Заручниками ситуації вийшли мешканці, котрі змушені бігати за громадським транспортом в одне або інше місце.
А я рахую, що там місця дуже мало для того, щоб зупинявся транспорт. І це чиєсь прихоть. Коли тут була зупинка, тут могли діти сховатися від дощу і посидіти, а там зробили базар, який нас дуже не влаштовує взагалі, бо продукти на землі. І плюс до того ще зупинка.
Нічого не зрозуміло. Ото була зупинка, зрізали, а потім е, це перенесли, не знаю куди. Йду. Незручно? Та звичайно, що незручно. Е, Де тут є зручність?
Як виявилося, причина ситуації – судовий позов трьох івано-франківців. Вони домоглися рішення Феміди, яке повертає зупинку до зони світлофора. Влада, незважаючи на захист позицій, за допомогою ДАІ вже навіть встигла програти справу у Львівському апеляційному суді. Нині ж мешканці визнають, зупинка поблизу світлофора не лише незручна, а ще й і небезпечна.
Збоку знаходиться світлофор, і самі маршрутки зупиняються на тих місцях, де люди мають переходити на там зелене світло. Відповідно, це є неправильним, і ще збоку знаходиться е, прилягаюча дорога, звідти машини виїжджають і створюють небезпеку як для самих пішохідів, так і для е, машин, які їздять збоку.
Щодо ситуації з тролейбусами, то їхні водії продовжують зупинятися поблизу заїзної кишені, оскільки це було вирішено міським виконавчим комітетом. Щоправда, невідомі блокують нормальну посадку та висадку з електротранспорту бетонними блоками.
На заїзний карман мені виставляють ці вазонки бетонні, щоб ми не могли туди заїхати. І це ставить, стоїть на проїжджій частині, нікому до цього діла немає. Ну, я не можу там їх забирати, ці вазонки розсувати. І не можу совати зупинкою туди-сюди, повинен хтось сказати. То, то ж є люди, є пасажири.
У міському виконавчому комітеті повідомили, що наразі змушені виконувати ухвалу суду, якою вона б не була. Тож рішення про зупинку тролейбусів у спеціально облаштованій заїзній кишені доведеться відмінити на черговому засіданні М В К. Водночас чиновники повідомили, що будуть продовжувати відстоювати свою позицію у касаційному суді.